Що ж, дивіться, друзі, заходжу я в малину. Там мені багато хто писав, що не вірить, що в мене малина без поливу така крупна. Ну, бачите, малина як малина. Ось. Ну. Ось такі ягоди. І причому вони, бачите, не, не ідентично, ну, тобто не поодиночно, а тобто всі вони, дивіться, гарні, великі, крупні. І показую вам. Дивіться. А, чекайте, обірву таку листя. Нема поливу. Так само ось показує. Дивіться, ні капельки, фу, ніякої, ні шланги, нічого, нічого не поливається. Ягода, як бачите, ось так. Крупна, велика. Навіть ось ці зелені. Ось. Тому можна вирощувати ягоду без полива. Бачите, і вона теж буде крупна, просто потрібно правильно її підживлювати. Ось. Та всі ягоди, всі крупні. Бачите, ось, де є достигша, показую, вся крупна. Ось. І ніякого поливу тут немає. Тому там хто багато писав, що не вірю, що така ягода може бути без поливу. Так ось вона ось така є. Ось, бачите. Джоан Джей. До речі, кому потрібно саджанці, можете писати на Viber або телефонувати. Номер залишу в описі під відео.